Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, яка безпосередньо стосується кожного з нас. Це зміни, які намічаються в банківському секторі України. Антимонопольний комітет України сьомого грудня подав пропозиції уряду, які стосуються змін до законодавства щодо розширення конкуренції в наданні банківських послуг. Мета цих пропозицій полягає у створенні рівних умов для усіх банків, незалежно від їхньої форми власності, чи то державний банк, чи то приватний. В Антимонопольному комітеті вважають, що монополія державних банків негативно позначається на конкурентоспроможності інших банків і може призвести до утисків прав фізичних та юридичних осіб на вибір банківської установи для отримання тих чи інших послуг. В першу чергу це стосуватиметься таких важливих послуг, як виплати пенсій, грошова допомога, допомога під час народження дитини, житлові субсидії, гранти для бізнесу та багато іншого. Отже, зміни, які пропонує Антимонопольний комітет, в теорії мають зробити банківські послуги більш доступними та конкурентоспроможними для усіх громадян України. Ми, у свою чергу, уважно стежитимемо за розвитком цієї ситуації та будемо вас інформувати про будь-які подальші зміни. На цьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!